Люди шукають купити без рецепта.
Без рецепту це, це жах.
Угу.
Це жах, і це, ну, це ж знову повертає нас до того, хочу скинути там п'ять кілограмів до літа. Люди самі собі його призначають, але вони не розуміють наслідки, які можуть бути ось тих мінус п'ять кілограмів до літа. І це дуже погано, і ми чекаємо, звичайно, коли все ж таки ці препарати будуть відпускатися за рецептом лікаря. Тому що оце неконтрольоване введення, лікарі, навіть анестезіологи, вони взагалі за голову хватаються, тому що до них приходять пацієнтки, наприклад, на гістероскопію, їм на, треба вводити, проводити анестезію, тобто наркоз, а пацієнтки не кажуть, що вони вводять собі цей препарат. Вони інтубують пацієнтку, а там, пардонте, залишки тижневої їжі. І це високий ризик аспірації, про яку пацієнтка не каже, бо ну, мені ж це не, не призначали, я сама, в мене все норм. Я просто худну, все класно. Тобто це велика, величезна проблема. Тому
Про які ще такі неочевидні проблеми треба знати? От про це взагалі я ніде не зустрічала цієї інформації про...
про анестезіологію, да, і про всі ці.
Так.
Так, а лікування у стоматології таке саме. Там проводять, наприклад, ну, я не знаю, імплантацію, да, під седацію. Приходить пацієнтка, вона не каже, що в неї там, вона на цьому тижні вколола цей препарат. Її навіть не інтубують, її просто седірують. І це питання, тому що це знову ж таки високий ризик аспірації. Перед оперативним, будь-яким оперативним втручанням мінімум за тиждень треба відмінити ці препарати, бажано за два.